Діти наслідують своїх батьків і поводяться приблизно так, як поводяться їхні батьки. Одна вихователька в садочку дозволила дітям деякий час погратися так, як вони самі хочуть. І їй стало інтересно, чим же граються діти, яку, якою ігрою вони граються. І вона підійшла до того столика, де було саме більше дітей. Вони гралися в день народження. Одної дівчинки було день народження, вони так вибрали когось, а всі вони по черзі говорили тости. І перше, що вони тост починали, вип'ємо. Три-чотири роки діти. І вона каже, я була здивована, як вони добре знають ті тости. Вони ще не вміють читати, але тости вони говорили дуже добре. І ніхто їх цьому не вчив, вони просто чули, що говорили їхні батьки. Чують не раз, що говорять батьки, запоминають і потім говорять те ж саме. Так само і роблять те саме, приблизно. Ну, можливо, не всі, якось дві жінки говорили, і одна каже, а чого ж він такий хороший чоловік, чого ж його жінка лишила? А друга каже, бо в її мами вже п'ятий, та й того вона знайшла другого, можливо, і пішла. Діти наслідують своїх батьків. Апостол Павло пише, щоб діти Божі наслідували Бога, наслідували любов, якою Христос полюбив нас. Післання до Єфесян, п'ятий розділ, перших два вірша. Єфесянам п'ять один. Отже, будьте наслідувачами Богові, як улюблені діти, і поводьтеся в любові, як і Христос полюбив вас, і видав за нас самого себе, як дар і жертву Богові на приємні пахощі. Між християнами має бути любов і всепрощення. Ми маємо любити один одного і прощати друг другу все, що би там не було. Як би хто не завинив проти мене, я маю його простити. Як приклад, сам Господь нам простив наші гріхи. Ісус Христос із любові до нас приніс себе в жертву, щоби загладити нашу вину перед Богом.
І Павло пише до віруючих в Єфесі, щоби вони, як діти Божі, як віруючі, як Божі діти, вони наслідували Батька, наслідували Бога. Місто Єфес – це місто в Малій Азії. В істоках церкви в місті Єфесі були Акіла і Прискіла, там був Павло, там був Тимофій, там був Тихик, і також там був Іван Богослов, який був заарештований, який був відправлений на ссылку на острів Патмос, там, де він написав книгу «Об'явлення». Єфеська церква була такою міцною християнською церквою. Але ось що ми читаємо про цю церкву через сорок років її існування. Книга «Об'явлення», другий розділ з першого вірша. А до ангела церкви в Єфесі напиши: оце каже той, хто тримає сім зір у правиці своїй, хто ходить серед семи свічників золотих. Я знаю діла твої, і працю твою, і твою терпеливість, і що не можеш терпіти лихих, і випробовував тих, хто себе називає апостолами, але ними не є, і знайшов, що фальшиві вони. Ти маєш терпіння і працював для імення мого, але не знемігся. Але маю на тебе, що ти покинув свою першу любов. Ти хороший, ти добрий, ти вмієш терпіти, але Христос докорає, що ти залишив свою першу любов, ти покинув свою першу любов. Яка любов у молодожонів? Всепрощаюча любов, палка любов, буремна любов. Але коли проходять роки, чи така любов залишається? Одні наречена з нареченим перед весіллям пішли на ставок, і цьому нареченому захотілося руками там під берегом половити риби. А в нього були дорогі часи, і він в воді вже був і каже до нареченої, до своєї ще не дружини: на тобі часи, потримай, а я трошки половлю риби. Коли він давав їй часи, вона нагнулася, щоб взяти, і погано взяла, і часи впали в воду. Вони шукали, шукали і не знайшли, часи були недешеві. І він каже, ну нічого страшного, хай буде так, будуть другі. Пройшло років зо двадцять, цей же самий чоловік сидить, дивиться футбол, дружина підходить, щоб щось йому сказати, і просто так, ні про що не думаючи, стала перед ним. Він її штовхає, так, що вона падає і розбиває голову. Де ж та любов? Де ж та перша любов? Її немає. Вона пройшла.
Господь не перестає любити своє творіння. Навіть тоді не переставав любити, коли люди стали непослушними, коли люди завинили перед Ним, Він їх любив. Христос доказав свою любов, помер за грішників. І Павло, автор цього післання, закликає наслідувати, подражати Ісусу Христу, пізнавати Господа і вдосконалюватися, ставати такими, як Він. Господь хоче нас міняти, хоче, щоб Його діти були схожими на Нього. І якщо є у нас бажання наслідувати Його, то ми будемо змінюватися. Ми будемо ставати такими, як Він. Один брат свідчив про себе і казав: я курив, я був алкоголік, а слова мої, які були, всі нецензурні, десь колись цензурне для зв'язки тих нецензурних лише може було. А то я говорив всіма нецензурними словами. Але коли я послідував за Господом, ну десь все відійшло і каже, я думаю, чи то я був? Ну невже я міг таким бути? Навірно, то був не я. І дійсно, Бог міняє людину. Бог повністю міняє людину. Дух Святий після того, як людина приймає Господа, робить іншою людиною. Коли Саул ішов від Самуїла, зустрів пророка, він теж пророкував. Тому що Дух Божий зійшов на нього і написано, і змінив, перемінив його. Дух Божий зійшов на нього і перемінив його. Дух Божий сходить на людину, і він перемінює людину. Він робить переміни. І хоче, щоб люди і надалі змінювалися. Діти Божі наслідують Бога. І Павло пише, що наслідувати Бога – це ходити, жити в любові, як Ісус Христос. Любов Ісуса Христа, вона проявлялася. Вона конкретно, видимо проявилася. І в нас має бути видимо, що ми є діти Божі, що Божа любов у нас теж є, тому що Бог є любов. Я пам'ятаю, коли ще в дитинстві, в юності, як говорили про віруючих людей, подивися, як вони стоять один за одним, як вони допомагають один одному, які вони дружні. Але на превеликий жаль, буває так, що відносини віруючих із своїми гірші, ніж відносини їхні з світом.
Ісус Христос дав нам заповідь любити один одного і сказав як, як я полюбив вас. І якщо ми не будемо виконувати цю заповідь, ми стаємо винними перед Богом знову. Бог нас оправдав, Бог нас перемінив, щоб ми були змінні, щоб ми були схожі на Нього. Бог дав нам свою праведність, Бог дав нам свою святість, і Він хоче, щоб ми були такими, як Він, щоб ми освячувалися й далі, щоб ми були як Бог. Будьте святі, бо я святий, каже Бог. Господь дарував нам свою любов, і Він хоче, щоб ми проявляли цю любов, щоб Його любов проявлялася через нас. І Він хоче, щоб ми свою любов, ту, яку Він нам дав, не втратили, а навпаки примножили. Навпаки, щоб ми возростали в любові. Як діти ростуть фізично, так і ми маємо возростати в тому, що Бог дав нам, коли ми стали Його дітьми. В цьому ж післанні до Ефесян третьому розділі шістнадцятого вірша апостол Павло пише: Він дав нам за багатством слави своєї силою зміцнитися через Духа Його чоловікові внутрішнім, щоб Христос через віру замешкав у ваших серцях, щоб ви, закоренені і основані в любові, змогли розуміти зо всіма святими, що то ширина, і довжина, і глибина, і вишина, і пізнали Христову любов, яка перевищує знання, що були ви наповнені всякою повнотою Божою. Господь хоче, щоб ми зрозуміли, щоб ми навчилися, щоб взяли ми всю ту Його повноту. Що є в Бозі, Бог хоче, щоб було в Його дітях. Бог хоче, щоб ми наповнювалися тим всім, що є, що є в Нього. Щоб наслідувати Бога, треба вивчати Слово Боже, розуміти Слово Боже, жити по Божому Слову. Хоча фізично ми старіємо, але духовно ми оновлюємося. Дух Святий дає послушному християнину обновлятися, преображатися в образ Ісуса Христа. Ісус Христос сказав, Бога ніхто не бачив, але Син явив Бога. Так само і діти Божі, ми є діти Божі, ми носимо образ Божий. І ми маємо жити так, щоб люди бачили в нас Бога. Ми маємо являти своїм життям Бога, тому що ми є Його діти. Ми наслідуємо Його.
Ми маємо носити Його образ. Бог є любов, і хто перебуває в Богу, перебуває в Бозі. Єфеська церква, віруючі в Єфесі, не зберегли свою першу любов. Тому і Христос докорив їм. Тому нам треба жити так, поступати так, щоб Господь нам не докорив. А щоб цього не сталося, преображаємося в Його образ. Ми діти Божі, і ми маємо відображати нашого Небесного Батька. Ми маємо жити так, як Він каже, так, як Христос прожив життя на землі. Ми маємо так поступати, і ми маємо бути повністю такими, як наш Господь. Він має бути нашим прикладом, Він має бути нашим життям, і ми маємо слідувати всьому тому, що Він залишив нам. Він залишив нам своє слово, Він залишив нам розписано, роз'яснено, як нам бути, як нам поступати, щоб залишитися Божими дітьми і щоб бути відображенням Бога тут на землі, відображенням Його любові, відображенням Його святості. Йому слава. Амінь.